Чи була у вас така ситуація, коли ви просто, знаєте, мусолили, мусолили, мусолили якісь проблему і ніяк її не вирішували, думали: "А що, а як би, а де, а те та тому подібне", але рішення не приходило, вже і три дня, вже і п'ять, у вас піднялась тривожність, ви вже не спите і не їсте, е, досить якісно, а все, проблема не вирішується, бо ви її мусолите. Тут проблема в тому, що ви фокусуєтесь не на вирішенні проблеми, а на самій проблемі як такій. Тобто ви розглядаєте різні сценарії, які можуть бути, які негативні, позитивні і тому подібне, але рішення не приходить. В цій ситуації саме перше, що треба зробити, це переключити свою увагу, тобто запитати себе: "Я можу вирішити цю проблему на даний момент, так? Як я її можу вирішити, так?" Ви розумієте, наприклад, я можу вирішити її один два три чотири п'ять, так, і прописати. Обов'язково треба прописувати, тобто написати, які шляхи вирішення даної проблеми є: один два три чотири п'ять. Далі ви думаєте: "От який саме оптимальний для мене це на цей період часу?" І ви берете оце: один і три мені саме оптимальне. Добре. Ви взяли один і три і прописали міні-шляхи реалізації кожного плану. Так, наприклад, один, там, не знаю, м, наприклад, подати резюме на роботу. Так само перше, що можна, це пошукати резюме як приклад. Далі друге можна, наприклад, запитати ко- поради в своїх якихось однокласників, е, однокурсників, колег і тому подібне, так? І так пішли, пішли, пішли. І виконуємо, виконуємо і виконуємо, і так поступово входимо в процес цього вирішення, вирішення проблем, а не мусолення її. Якщо ви розумієте, що проблему не можна вирішити на даний момент, ви просто переключаєте увагу. Тобто ви можете якби, е, наприклад, ви любите готувати, йдете готуєте, наприклад, ви любите дивитися серіали, йдете дивитесь серіали, ви любите читати, йдете чи- читаєте, чи гуляєте з подругом. Переключення уваги, так? Тобто ви допомагаєте собі в цьому моменті не тривожитись задарма, по суті, тому що коли ви не можете вирішити проблему і ви її просто мусолите, ви витрачаєте оцей резерв своєї якби тривоги, ви її з накачуєте, накачуєте, накачуєте в себе і пов- логічно підвищується рівень. Тому саме перше, якщо ви не можете, просто переключаєте увагу, якщо ви можете, ви, е, шукаєте шляхи реалізації цієї проблеми і виконуєте маленькими кроками.